Друже, яка ціна? Заходимо в компанію "Нові ворота". Ось є сайт "Нові ворота". Ось тут зверху є така лента, бачите, я її вожу. Доходимо до каркасів відкатних воріт, нажимаємо на неї. Цікавили п'ятиметрові. Це ось це і є п'ятиметровий каркас. Коштує він дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. Далі, там можна замовити індивідуальний, індивідуальний, ось о, каркас відкатних воріт з трикутним, з трикутним хвостовиком. Нажимаємо. Далі, що далі, далі що? Загальний проєм три і п'ять метрів, це п'ять і п'ять метрів буде загальна довжина. чотири метри буде загальна довжина шість метрів. І ось тут вибираємо, який вам треба. Ну, вам треба, ви казали, п'ятиметровий, так? Я не знаю, п'ятиметровий проєм у вас чи п'ятиметрові ворота вам треба. Якщо у вас п'ятиметровий проєм, тоді ось тут п'ять метрів, отак робимо, п'ять метрів е, проєм, сім метрів буде загальна довжина. Далі дивимось, яку вам треба висоту. Якщо вам висота там, наприклад, метр вісімдесят, ставимо метр вісімдесят. І далі вибираємо собі фурнітуру, яку ви хочете фурнітуру. Економ, стандарт, файна, господар, люкс, панська. Ну, давайте візьмемо середню, господар. Ставимо господар, каркас виходить. Загальна довжина каркасу сім метрів, висота метр вісімдесят від нуля, коштує тринадцять тисяч сто сімдесят сім гривень. Як замовити? В компанію "Нові ворота" або зателефонувати, які в шапці профіля є номер телефону, в шапці профіля є ссылочка на сайт, або просто напишіть мені в особисті свої контакти, і з вами зв'яжеться менеджер.